Знаєте, буває таке відчуття, ніби успіх – це щось недосяжне, якийсь вищий ешелон, куди потрапляють лише обрані. Боляче це чути, я розумію. Але якби все було так просто, хіба б стільки людей залишалося з розбитим корицем, незважаючи на шалені бажання? Справжній успіх – це не мрія, а результат цілеспрямованої праці, це те, що ти заслужив, виковавши себе кращою версією. Багато хто вважає, що успіх – це лотерея, геніальний розум, впливові зв'язки або ж просто неймовірне везіння. Але це ілюзія. Успіх – це тисячі маленьких, майже непомітних кроків, зроблених день у день, без гучних фанфар та свідків. Люди зациклюються на великих звершеннях, забуваючи про щоденний фундамент. Ви прокидаєтесь, хапаєте телефон, нарікаєте на життя, перш ніж почистити зуби, і дивуєтесь, чому нічого не змінюється. Але кожен ваш вибір – це цеглинка у фундаменті вашої особистості. Тому, що ви приділяєте увагу, зростає, а те, що ігноруєте, в'яне. Успіх, друзі, відгукується на ту енергію, яку ви випромінюєте. Прокрастинація. Ви тренуєте себе на невдачу, виховуєте в собі нездоланний страх перед новими можливостями. Засіваючи сумніви, ви створюєте ментальний бар'єр, який блокує ваш потенціал. Замітили, як деякі люди застрягають у замкнутому колі? Постійні перезавантаження, розчарування, відчуття, що чогось бракує. Звинувачують долю, але це наслідок їхніх несвідомих звичок. Признайтесь собі чесно, скільки разів ви відкладали справи на понеділок? Скільки разів обіцяли змінитися, зламавшись на першій же перешкоді? А головне, скільки разів ви звинувачували світ у тому, що було вашим власним вибором? Успіх не шукає тих, хто його бажає, а тих, хто щодня готується до нього. Під час інтерв'ю з Ендрю Карнегі він сказав щось вражаюче: можливості не тікають від людей. Люди тікають від можливостей, тому що не готові до них. Це глибоко мене вразило. Бо я теж тікав. Були часи, коли, оточений розумними людьми, я тонув у боргах, навчаючи принципів успіху, ледь зводячи кінці з кінцями. Ця протирічність мучила мене, доки я не зрозумів, мої звички зраджували мене. Я говорив, як успішна людина, але жив як пересічна. Тоді я різко змінився. Прокидався до сходу сонця, годинами писав, щодня читав, записував цілі, оточив себе людьми, які цінують розвиток. Замість нарікань я почав будувати. Перестав торгуватися зі своєю дисципліною.
І саме тоді моє життя змінилося. Не тому, що змінився світ, а тому, що змінився я. Те, що ви бачите сьогодні, книги, перекладені багатьма мовами, захоплені слухачі, тривалий вплив, усе це народжене з відданості майже непомітним щоденним звичкам. Задумайтесь, що ви робите, коли ніхто не бачить. Як ви дбаєте про свої думки, здоров'я, оточення, стосунки. Саме на цьому часто занедбаному ґрунті проростає успіх чи невдача. Якщо вам важко дотримуватися дисципліни, знайте, багато хто так думає. Але саме це робить цей шлях настільки потужним, майже ніхто його не проходить. Складність – це фільтр. Наполегливість – це ключ. Пропоную вам семиденний виклик. Зменшіть на п'ятнадцять хвилин час, який ви витрачаєте на розваги, телевізор, соцмережі, пусті розмови, та замість цього читайте, мовчати, плануйте. Просто, але достатньо, щоб змінити курс. В кінці тижня запитайте себе, я ближчий до успіху чи просто продовжую бажати його. Пам'ятайте, світ не винагороджує бажання. Він відповідає на те, ким ви стали. Успіх вже на шляху.
You in one short
Питання в тому, чи готові ви його прийняти. Успіх – це не сходи, а дзеркало, яке ви самі створюєте. Це дзеркало відображає не те, що ви маєте чи хочете, а те, ким ви є. Ваша ідентичність визначає ваші результати. Ваші переконання, повторювані думки, ваші толерантності – усе це рано чи пізно матеріалізується. Тому багато хто топчеться на місці, незважаючи на компетентність та потенціал.
because it will
Вони несуть у собі руйнівний негатив, саботуючи себе. І найгірше, вони цього не усвідомлюють. Намагаються змінити роботу, місто, стосунки, розклад дня, але залишаються тими ж самими. А подібне притягує подібне. Ви колись казали, я не для цього народився. Або це не для мене. Скільки разів ви саботували себе зі страху перед осудом?
that whatever the
Скільки разів ви мирилися з малим, вважаючи це максимумом? Ці думки не нешкідливі. Це насіння. А насіння, якщо його поливати, росте. Безшумно, формуючи вашу поставу, рішення та сміливість. Не помічаючи, ви дієте відповідно до тієї обмеженої версії себе, яку ви створили. Є люди, які одягаються так, ніби вибачаються за своє існування. Говорять тихо, уникають зорового контакту, ходять так, ніби несуть на собі весь світ. Я не засуджую, але попереджаю, така мова тіла – це не просто зовнішність, це проекція внутрішнього стану.
І світ це відчуває. Замітили, як деякі люди привертають увагу, викликають повагу, їх слухають, коли вони входять до кімнати. Вони не шукають уваги. Вони знають, хто вони. Ця впевненість створює магнітне поле.
Hopes may be.
Я бачив це в Гелен Келлер. Сліпа і глуха, вона писала книги, впливала на натовпи, захищала права людини з силою, якої багатьом повноцінним людям бракувало. У неї не було інструментів, але вона створила правильну ідентичність. Вам не потрібно, щоб світ вірив у вас. Вам потрібно вірити в себе. Усе починається з непохитного внутрішнього рішення. З сьогоднішнього дня я обираю бути тим, хто заслуговує на те життя, яке хоче. Цей вибір безшумний, але змінює все. Пам'ятаю, як я відчував себе непомітним. Мої ідеї відхиляли, моя робота була недооцінена. Одна видавниця сказала, що ніхто не читатиме мої тексти. Якийсь час я їй вірив. Але потім зрозумів, що проблема не в моїй роботі, а в моїй поставі.
Our own purpose.
Я почав переписувати не тільки тексти, а й себе.
By Andrew Carnegie.
І, присвятивши себе ідентичності серйозного, впевненого, дисциплінованого письменника, я отримав результати. Світ почав бачити мене таким, яким я став себе бачити. Дослідження показують, що понад вісімдесят п'ять відсотків професійного успіху залежить від поведінки та емоційного інтелекту, а не від дипломів. Ринок, стосунки, бізнес – усе це більше реагує на вашу енергію, ніж на резюме.
Of this philosophy.
А вашу енергію визначає ваша ідентичність. Перестаньте намагатися змінити зовнішнє. Почніть змінювати те, що ви приймаєте. Толерування негативних думок підсилює ідентичність, яка вам не підходить. Фраза «це занадто складно» живить образ переможеного, який захищається, а не бореться.
Telling me
Сьогодні укладіть з собою безмовну угоду.
wrong person to give
Підніміть голову, вирівняйте поставу, зробіть глибокий вдих. Не для того, щоб вразити, а щоб дати сигнал своєму мозку та всесвіту «я готовий». Успіх не переконує, він являється тому, хто поводиться так, ніби він його гідний. Світ дає те, чого ви вимагаєте від себе. Змінюючись зсередини, ви змінюєте все навколо. Зауважили, як деякі люди, здаються, притягують можливості, стосунки та процвітання без зусиль. Багато хто вважає це удачею. Але вони створили внутрішню частоту, яка збігається з їхніми бажаннями, і зовнішній світ відповідає. Життя відповідає не на те, чого ви хочете, а на те, що ви випромінюєте. А це визначається вашим мисленням, емоціями та діями.
Ви можете говорити, що хочете перемогти, процвітати, але якщо ви живитесь думками про нестачу, сумніви, страх і провину, ви вібруєте протилежне. Світ це відчуває. Оточення це відчуває. Люди теж. Запитайте себе, який ваш емоційний фон? Тривога. Розчарування. Невпевненість. Або вдячність, фокус та рішучість. Це не випадкова позитивність, а послідовний сигнал, що відповідає бажаній реальності. Я бачив це на прикладах багатьох видатних людей свого часу. Геніальні чоловіки, які померли в бідності, не через брак таланту, а через відсутність присутності, постави та переконання. Микола Тесла, наприклад, один з найбільших геніїв, візіонер, на роки попереду. І все ж таки саботований, ігнорований, експлуатований. Чому? Тому що він не подбав про свою внутрішню структуру. Він створював для світу, але не створив у собі силу, яка б підтримувала його. Він не зробив себе гідним багатства, яке міг би згенерувати його розум. З іншого боку, ті, хто більше зростає, виховують в собі тверду, впевнену позицію. Їм не потрібно багато говорити, переконувати. Їхня присутність несе тиху істину: я знаю, що роблю. І це непереможно. Світ відповідає на впевненість, ігноруючи вагання. Довго я жив серед негативних голосів. Люди казали, що моя робота – марна трата часу. Зізнаюся, вони мене розхитували. Я почав вагатися. І коли я вагався, усе завмерло. Я зрозумів, що частота мого оточення мене отруювала. Я зробив важкі вибори, розривав стосунки, міняв міста, ізолювався, щоб писати ясно, знайти свою сутність. Я знав, що щоб притягнути щось нове, потрібно вібрувати на новій частоті. І це рішення змінило все. Дослідження показують, що токсичне середовище збільшує рівень кортизолу на триста відсотків, знижуючи креативність, здатність приймати рішення та впевненість у собі. Залишаючись у негативі, під загрозою не тільки ваш спокій, але й ваша здатність процвітати.
The lack of education,
Звертайте увагу на те, кого ви слухаєте.
fears and superstition.
З ким спілкуєтесь, який контент споживаєте, які розмови підтримуєте. Ви оточуєте себе стимулами, які піднімають вашу вібрацію, або ж поринаєте у зневіру. Подивіться на свої звички. Ви рухаєтесь як людина, яка поважає себе. Або саботуєте себе виправданнями. Ви здавалися зі страху перед чужою думкою. Скільки разів ви зменшували свої мрії, щоб вони відповідали очікуванням людей з обмеженим мисленням? Усе це має свою ціну. Енергетичну, емоційну, екзистенційну.
Поки ви не узгодите те, чого хочете, з тим, що ви промінюєте, ви житимете нижче свого потенціалу. Сьогодні зробіть безмовний вибір, перестаньте торгуватися з середністю. Відійдіть від того, що знижує вашу вібрацію. Зав'яжіться з тими, хто вас піднімає. Замініть скарги мовчанням, виправдання діями. Трансформація починається з непомітного. І саме в цьому непомітному успіх починає помічати вас. Не тому, що ви кричите про нього, а тому, що ви стали магнітом, який його притягує, природно, неминуче, безшумно. Бажати легко. Усі чогось бажають. Але те, що відрізняє того, хто досягає, від того, хто мріє, це те, що мало хто культивує, палаюче бажання, підкріплене дисциплінованою дією. Недостатньо сильно хотіти. Потрібно діяти постійно. Щодня. Особливо в ті дні, коли вам нічого не хочеться робити. Бо саме в ці дні визначається різниця між звичайним та надзвичайним. Багато хто каже, що хоче перемогти, але живе так, ніби у них все життя попереду. Відкладають проекти, перекладають відповідальність, виправдовують невдачі заготовленими фразами, такими як «це не для мене», «так Бог задумав» або «я зробив усе, що міг». Але багато хто не зробив усе, що міг.
Formal education.
Тільки те, що було зручно.
Thomas
Едвін К. Барнс не мав нічого. Ані грошей, ані зв'язків, ані досвіду. Але у нього була ясна та палаюча візія. Він стане партнером Томаса Едісона. Він не просто хотів роботу. Він хотів місця поруч з найвидатнішим винахідником. Завдяки цьому непохитному рішенню Барнс без коштів доїхав до лабораторії та представився як партнер. Його не прийняли відразу. Він почав знизу.
become the world
Але не нарікав. Не чекав, поки його помітять. Він працював з такою інтенсивністю, відданістю та баченням, що одного дня можливість з'явилася. І він був готовий. Не випадково, а завдяки рішенню. Скільки разів ви відмовлялися від чогось, вважаючи, що не готові? Скільки дверей ви не відчинили зі страху перед ні?
greatest
Скільки шляхів ви покинули, не зробивши першого кроку?
discover the secret.
Не обманюйте себе. Успіх не цікавиться виправданнями. Він поважає тільки наполегливість, постійні дії, щоденну сміливість. Пам'ятаю, як два дні йшов пішки до свого інтерв'юера. Йшов дощ, було холодно, я був голодний і без грошей. І все ж таки я пішов.
Спав у сараї, писав при світлі свічок і брав інтерв'ю з таким самим ентузіазмом, ніби це був президент США, бо я знав, кожен крок, кожна жертва, кожна написана сторінка – це сходинка в будівництві моєї мети. Люди дивляться на те, що я побудував, і думають, що це було натхнення. Ні. Це була наполегливість. Це була дисципліна. Це було прокидання рано вранці, коли хотілося спати. Писання без мотивації. Навчання, коли втома здавалася сильнішою за бажання. Саме тут багато хто ламається, чекають мотивації, щоб діяти. Але той, хто має палаюче бажання та ясне бачення, не чекає, поки відчує себе готовим. Він просто починає. І продовжує. Навіть коли все здається проти нього. Бо він знає, що сила народжується не з мотивації, а з відданості тому, що важливо, а не тому, що зручно. Якщо хочете змінити своє життя, почніть з малого, але почніть. Не чекайте ідеального моменту. Його не існує. Візьміть одну звичку, один розклад, один щоденний вибір і поставтесь до нього серйозно. Щось просте, як прокидатися на годину раніше, економити невелику суму, займатися п'ятнадцять хвилин на день, робити щоденну вправу візуалізації. Змінює не спорадична інтенсивність, а регулярність з метою. Світ схиляється перед тим, хто не здається. Бо Всесвіт перевіряє тих, хто дійсно цього хоче. Він ставить перешкоди не для того, щоб зупинити, а щоб дізнатися, чи ви дійсно хочете. І коли він бачить, що ви готові йти далі, навіть страждаючи, він починає відкривати шляхи. Спробуйте це, виберіть дію, яка представляє життя, яке ви хочете жити, і робіть її двадцять один день поспіль. Без пропусків. Без виправдань. Неважливо, наскільки вона мала. Просто робіть. Ви помітите, що з часом ваш мозок почне поважати ваше слово. Ваше тіло почне слідувати вашій лідерству. І ваша реальність почне відповідати вашій поставі. Бо життя не дає місця тому, хто чекає. Воно винагороджує того, хто вже рухається. А якщо ви будете чекати, поки відчуєте себе готовими, ви проведете все життя в стані спокою. Але якщо ви вирішите діяти зараз, навіть зі страхом, навіть із сумнівами, навіть поодинці, ви відкриєте, що успіх не вимагає досконалості. Він вимагає присутності і сміливості. Щоденно.
Те, що вам потрібно запам'ятати, просто, але потужно: успіх – це не те, що переслідують, це те, що притягують, коли ви стаєте гідними його. Усе, чого ви бажаєте, вже там, чекаючи когось з достатньою сміливістю, дисципліною та баченням, щоб досягти цього. І цим кимось можете бути ви, якщо готові змінитися зсередини назовні. Якщо цей контент мав сенс, тоді продовжуйте. Наступне відео вже на вашому екрані, і в ньому ми піднімемося ще на одну сходинку цієї сходинки знань і еволюції до кращої версії себе. Дякую, що були тут. Чекаю на вас у наступному відео.